Привіт, друзі! Сьогодні друге березня, з вами знову Валерій Клочок. У Лондоні відбувся саміт лідерів окремих країн-членів Європейського Союзу, в тому числі і представників Туреччини. І було ухвалено рішення про створення коаліції охочих, так вона називається, і про підготовку мирного плану для України за участі Сполучених Штатів Америки. В якому форматі, де і як це буде відбуватися, поки що не зрозуміло, але є заяви від прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера, який вніс певну ясність. Виключно певну ясність, тому що поки що конкретного концепту, як це буде виглядати надалі, немає. Президент України Володимир Зеленський ніяких коментарів з приводу саме цього саміту не давав. Давайте про все це по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Обов'язково пишіть, друзі, свої коментарі і думки. Нам нині дуже важлива дискусія довкола того, що відбувається, враховуючи скандал, який відбувся в п'ятницю в овальному кабінеті, ми всі перебуваємо в певному шоковому стані. Нині для багатьох настає таке, знаєте, протрезвіння після похмілля, коли ми активно це все обговорювали, і народжуються притомні думки. Тому спробуємо їх зараз оформити. Отже, друзі, розпочну із того, що генсек НАТО після лондонського саміту заявив, що угоди для України ще немає. Але ми повинні підготуватися до цього моменту і переконатися, що європейські країни готові допомогти з гарантіями безпеки. Основне, до чого домовилися, власне, сьогодні у Лондоні, це про те, що будуть готувати мирний план для України з гарантіями безпеки. Те, до чого постійно звертає увагу президент України Володимир Зеленський, і ми на цьому наполягаємо, тому що нам справді вкрай потрібні гарантії, які б нам дали можливість розуміти, що Росія завтра знову не нападе, коли буде досягнуто перемир'я чи мир. Своєю чергою Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, сказав, що працювати над планом для України будуть Сполучене Королівство, Франція та інші. Інших він не назвав і говорить, ми погодилися, що Сполучене Королівство, Франція та інші будуть співпрацювати з Україною над планом, щоб припинити війну. І ми будемо обговорювати цей план з Америкою і просувати його. І Стармер анонсував нову зустріч із Дональдом Трампом щодо мирного плану для України. Рахуйте, що Стармер мав спілкування із Трампом перед тим, як він зустрічався із Володимиром Зеленським і після скандалу в овальному кабінеті. І Стармер говорить наступне. Хочу бути чітким. Зараз нам потрібно співпрацювати з Америкою. Друзі, акцентую вашу увагу, що Британія дуже цінує співпрацю зі Сполученими Штатами Америки і найближчим часом очікується візит Дональда Трампа до короля Британії.
І далі Стармер говорить: ми погодилися, що дуже скоро зустрінемося з американським президентом, щоб співпрацювати до моменту, поки у нас не буде спільного плану. Тобто ми погодилися присутні у Лондоні зустрітися із Трампом, ну в тому числі і Україна. Це не момент для переливання з пустого в порожнє, це момент, щоб об'єднатися для тривалого миру. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, написав, що Європа прокинулася, вона там різко змінила якось свою політику, риторику. Ну, я не став би так говорити і розцінюю цю заяву більш як політичну. Ну і далі Стармер говорить, що ми відрядимо контингент до України, щоб захистити виконання мирної угоди, але вже після того, як буде досягнуто режим перемир'я. І говорить, ми посилимо нашу допомогу негайно, включно з літаками в повітрі і чоботами на землі. Але щоб досягнути успіху, ці зусилля мають бути підтримані з боку Штатів. Тобто всюди Штати, Штати і Штати. Без Дональда Трампа, говорять прямо, в Британії нічого не відбудеться. І каже, що мирна угода має включати Росію, але вона не може диктувати умови, на переконання прем'єр-міністра Британії. І він каже, що інакше ми взагалі не досягнемо жодного прогресу. Те, що ми бачили в минулому, це припинення бойових дій без будь-якої підтримки, яке регулярно порушувала Росія. Це ситуація, якої ми повинні уникнути. Ну тут мені згадується саміт у Швейцарії, куди не запрошували Росію, тому що Росія могла його зірвати. Зараз Стармер говорить, що без Росії будь-яких домовленостей досягнути неможливо. Це саме говорить фактично і Дональд Трамп. Хто ж така коаліція охочих? І що таке коаліція охочих? Функції її поки що не визначені. Є лише назва. Вранці її називали коаліція доброї волі. Нині це коаліція охочих, тобто туди будуть входити ті, хто хоче, хто має бажання. І, власне, Стармер це підтверджує. За його словами, сьогодні низка країн заявили, що хочуть бути частиною плану і забезпечення миру в Україні, але далеко не всі країни європейські готові відправити своїх військових до України навіть після припинення вогню. І каже Стармер наступне. Я надав їм можливість зробити власні заяви про те, як саме вони хочуть зробити цей внесок. Хто грішми, хто зброєю, хто військовими. Але ми змогли просунутися вперед. Я приймаю позицію інших країн, які, можливо, не відчувають, що хочуть зробити свій внесок у такий спосіб. Ну, тобто бути фізично присутніми, а можливо, взагалі хтось відмовиться від будь-якої допомоги для України в післявоєнний час, от, наприклад, там Словаччина чи Угорщина. Власне, від Фіцо вже така заява прозвучала. Провідну роль у цій коаліції буде відігравати Велика Британія. Кір Стармер і раніше виказував бажання бути містком між Європою та Сполученими Штатами Америки, йому нині це вдається. Ну, а Макрон прагне бути лідером Європи.
Натомість Німеччина скромно промовчала з приводу того, якою ж є їхня позиція по відношенню до України і цієї коаліції. Були окремі заяви Шольца і майбутнього канцлера Мерца, але вони доволі скромні і негучні. Тому, друзі, очікуємо конкретних заяв стосовно того, що буде далі, якою буде далі ця вся ситуація. Британія оголосила, що виділяє Україні додатково одну цілу шість десятих мільярда фунтів стерлінгів на закупівлю п'яти тисяч ракет для систем протиповітряної оборони. Ці ракети необхідні для збиття шахедів. Але це проєкт на перспективу, коли у нас будуть ці системи П П О із цими ракетами, ніхто не повідомляє. Говорять про те, що налагодять відповідне виробництво в Україні на майбутнє, і я не виключаю, що увесь цей процес підготовки мирної угоди може розтягтися в часі, в розумінні європейців. Але я маю дуже серйозну поправку, не те що на вітер, а на Сполучені Штати Америки, які наполягатимуть на прискоренні процесу підготовки мирної угоди і реалізації її на практиці. Незважаючи на те, що ми маємо гучний скандал між Зеленським і Трампом, все ж таки в Білому домі вбачають за необхідне довести цю історію до логічного завершення, в їхньому, звісно, розумінні, тобто до припинення війни, оскільки дуже багато вже вкладено ресурсу людського і фінансового у підготовку такої угоди, підготовки умов для досягнення перемир'я і потім для підписання мирної угоди, але ми справді зіткнулися із таким, ну, серйозним протистоянням на персональному, міжособистісному рівні, ну і в тому числі на повному нерозумінні окремими представниками команди Дональда Трампа ситуації в Україні. На жаль. Чи вдасться нам її пояснити? Абсолютно ні. Я не маю жодного сумніву, що ми можемо якось змінити думку Дональда Трампа, але ми повинні використати зараз те, що вони прагнуть завершення війни. І єдине, ми повинні це зробити з максимальною вигодою для себе, і європейці нам обіцяють в цьому якось допомогти. Чи вдасться європейцям це зробити? Побачимо. Але я не поспішав би, знаєте, сіяти паніку з цього приводу. Що ж, власне, відбувається сьогодні в Сполучених Штатах Америки? Якщо для початку одним реченням, у команді Трампа усі, абсолютно всі без винятку, сьогодні заряджені на коментування ситуації довкола України, переконання нас йти знову на контакт зі Сполученими Штатами Америки і встановлювати мир із Росією. От, власне, що говорять. Там пропонують, аби Україна обміняла території на гарантії від Європи. Ця нова теза прозвучала від радника президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки Майкла Волца, і він конкретно говорить наступне. Ця війна повинна закінчитися, а для цього потрібні територіальні поступки. Це потребуватиме поступок із боку Росії щодо гарантій безпеки. Для цього треба, щоб усі сторони сіли за стіл переговорів. Перекладаю, друзі, на просту людську мову.
Мова не йде про формальне визнання території України за Росією. Росіяни це чудово розуміють. Але американці говорять, що росіяни повинні погодитися на миротворчий контингент, який буде в Україні і буде складатися з військ НАТО, членів Європейського Союзу, тому що Трамп говорить, що гарантії безпеки для України мають в абсолютній мірі забезпечувати європейці, ну і, звісно, і Британія. Росія ж говорить устами Лаврова, що вони не будуть визнавати військ Європейського Союзу, Європи чи будь-яких інших на території України, там нікого не має бути, тому йде зараз отака, знаєте, перепалка, але конкретно у команді Трампа говорять, що Росія повинна піти на поступки. І говорять і про поступки наші, українські. Звісно, це несправедливо, але реалія поки що така на даному етапі. Сам Трамп репостнув допис про те, що Зеленському доведеться прийняти його умови. І США не надаватимуть жодної фінансової підтримки Україні, поки Київ не представить пропозицію миру. Про це заявив міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки Лутнік. І, за його словами, українці нібито прибули до Вашингтону з наміром підписати неіснуючу угоду про гарантії безпеки на триста мільярдів доларів. Ну, загалом то зірвана угода про копалини між Америкою та Україною наразі не розглядається. Про це повідомив глава Мінфіну Сполучених Штатів Америки. Але я більш ніж переконаний, що ситуація просто до завтра може змінитися. Своєю чергою директор Ф Б Р Патель доручив Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлені в Україну за часів президентства Джозефа Байдена. За його словами, є багато причин для занепокоєння, адже Україна – це місце відмивання грошей та корупції. І також держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати Америки неодноразово пояснювали Києву спочатку мир, потім обговорення гарантій безпеки. Але з Путіним так не працює. Ми в цьому вже переконувалися не один раз. Тому я й кажу, що команда Трампа просто не розуміє природи війни в Україні, їм треба це якось ну, спробувати пояснити. Пояснити буде складно, просто навіть неможливо. Треба зараз змоделювати ситуацію так, щоб вона нам була максимально корисна. Сподіваюся, європейці нам в цьому допоможуть. Ну і також Майкл Волц заявив, що Сполученим Штатам Америки потрібен лідер, який зможе домовитися з Вашингтоном і врешті-решт з Москвою та покласти край війні. Так він відповів на запитання, чи хоче Трамп, щоб Зеленський пішов у відставку. Ну і Волц додав: і якщо стане очевидним, що Зеленський з особистих чи політичних мотивів не бажає припиняти бойові дії в своїй країні, тоді у нас справді є проблема. Але конкретно Він не сказав про те, що Трамп хоче, щоб Зеленський пішов з посади. В принципі, це дипломатично, виважено, але абсолютно очевидно, що сьогодні немає контакту між Трампом і Зеленським, що на даному етапі дійсно унеможливлює продовження діалогу між США та Україною. Але це я, друзі, вважаю абсолютно тимчасовим явищем. Єдине питання залишається відкритим, як довго цей час буде розтягнутий. Тому що, беручи до уваги непоквапливість Європи в частині надання допомоги Україні, в частині того, аби допомоги було стільки, щоб ми цю завершили війну якомога швидше, нині навіть у Європі розділилися думки стосовно підтримки України. Ну, ви бачите, що далеко не всі країни вголос заявили про долучення до коаліції охочих. Стармер каже, вони самі визначаться, колись скажуть, а можливо і не скажуть. До прикладу, розділилися думки щодо використання заморожених російських активів. Не всі лідери країн Європи підтримують їх повну конфіскацію і передачу Україні. Далеко запізніло є реакція, до прикладу, президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка говорить про те, що Європі негайно потрібно переозброюватися і направляти мільярди євро на розробку нових технологій, нової зброї і таке інше, тому що загрози близько як ніколи і вони є глобальними. Тому я і говорю, що швидкого рішення від Європи я особисто не очікую. Але не варто скидати з важелів саме фактор Трампу, тому що Трамп може бути серйозним прискорювачем для Європейського Союзу. Тим паче він собі намітив вже дуже багато бізнес-проєктів, в тому числі і з Росією. Я вам вранці про це розповідав, що стосується, наприклад, Північного потоку два. І на завершення, друзі, я вам ще хотів би навести, як на мене, дуже дивний пост Тимофія Мілованова. Ви, певне, знаєте, що це колишній міністр економіки у команді Зеленського, який із скандалом пішов зі своєї посади, але він залишається нині в команді Зеленського і пише наступне про скандальну історію в овальному кабінеті. Я вам зацитую його пост. Скандальна перепалка між Трампом і Зеленським знову показали, хто ми є як нація. І він наводить дослідження від Градус, яке фіксує, що сімдесят відсотків українців погіршили своє ставлення до Сполучених Штатів Америки за останні дні. Додам від себе. Головне, щоб ми зараз не переграли в антиамериканістику, тому що, нагадую, не американці прийшли нас вбивати, американці нам допомагали боронитися від російської агресії. Тому тут головне не сплутати. Далі він пише. Але що дивує, п'ять відсотків його покращили. Хто ці п'ять відсотків? Як можна було за ці дні, після всього, що ми бачили, покращити ставлення до США? Мені це не зрозуміло і, чесно кажучи, трохи дивно. Реакція сімдесят відсотків зрозуміла і близька. У мене така сама. Хоча Мілованов проживає дуже багато в Сполучених Штатах Америки. Ймовірно, у нього є і навіть громадянство США, про це він говорив сам, що він туди їздить, приїздить, викладає в якомусь університеті, ну, проводить доволі багато часу саме в цій країні.
Зараз, каже Мілованов, двадцять дев'ять відсотків українців вважають, що США не дружня країна, і лише тринадцять відсотків, що вона дружня. І далі пише, більшість же просто розгублені, не знають, як оцінити те, що сталося, але є те, що тішить і надихає. І далі ключове, друзі, на що звертаю вашу увагу. Він пише, рейтинг Зеленського знову зріс. Якщо б вибори були сьогодні, каже він, то за нього проголосували б двадцять вісім відсотків, за Залужного сімнадцять відсотків. Для порівняння, два тижні тому цифри були двадцять три і двадцять один відповідно, а в липні двадцять четвертого року вісімнадцять відсотків і двадцять два відповідно. Атаки від Трампа і його мага не просто не зламали нас, вони консолідують підтримку Зеленського. Якби вибори відбулися зараз, він би впевнено переміг. І це не просто хороші новини, каже Мілованов. Це правильна реакція суспільства, коли наш президент і наша країна під ударом, українці гуртуються. І це саме те, що робить нас сильною нацією, ми стоїмо разом. Ну, фактично, Мілованов вбачає в цьому дуже позитивний політичний наслідок для Зеленського і його команди. А що ви, друзі, думаєте з приводу цього? І посту, і взагалі ситуації, яка сьогодні склалася після лондонського саміту? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Власне, свої думки щодо подій я вам щойно озвучив і вбачаю, що дуже багато політики довкола української війни, на превеликий жаль. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!